Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Рома, і сьогодні будемо робити ось такий ось корабель. Такий гарний. В нього ще ось такі ось дно, як у настоящого корабля. І ось такий ось у нас флаг. І парус можна погладити. Ну що, цікаво? Тоді почнімо його робити. Так, почнімо. Спочатку нам потрібні ось такі дві деталі, ну, вони як носик. І одна ось така. Потім дві ось такі деталі. Е, далі дві ось такі деталі. Потім дев'ять ось таких. Дев'ять. Потім нам потрібні ось такі деталі. Три діжки, і для них потрібні ось такі, вони будуть як кришки для них. Потім нам потрібні ось такі ось деталі, пластини. Потім ось такі деталі. Потім для парусу нам потрібні ось такі деталі, ну а я зробила ось так. Їх потрібно ось стільки. Потім нам потрібні ось такі деталі. Потім любі гладкі деталі для парусу. Один акваланг і один дельфін. Потім дві ось такі ось деталі. Одну ось таку і одну ось таку. <clears throat> Потім одну ось таку деталь. Потім три ось таких деталі. Ну і ще добавте одну цю к цим деталям. І одна ось така. Ну, зараз почнімо робити. Беремо ось такі ось деталі і ось такі дві. І з'єднуємо їх ось так. І треба зробити оці дві деталі, з'єднати, щоб вони залишали один е, кінець такий. І з'єднуємо. Ось. Потім беремо ось такі ось деталі і з'єднуємо ось так. Е, потім нам потрібні ось такі деталі.
І переставимо ось так. Я випадково не так зробив. Нічого. І у нас повинно зробитись ось так. Потім беремо ось такі ось деталі і з'єднуємо їх ось так. І вони будуть тут служити як борти, щоб наші моряки не випали. І воно так гарно виглядає. Можете написати в коментарях, може, які мені зробити автомобіль або корабель. Ну, я думаю, зробити два корабля. Потім беремо три діжки і три ось таких ось кришки і з'єднуємо їх з ось отакими деталями, ось так. Потім перегортаємо і робимо, беремо ось такі ось деталі і з'єднуємо ось так. Зараз будемо робити наш парус. Беремо три ось такі ось, з'єднуємо їх ось так. Потім беремо дві ось такі деталі, з'єднуємо ось так. І наостанок ми ось ці деталі з'єднуємо і ставимо ось так. Потім беремо ось таку деталь, ну і ось таку. З'єднуємо ось так. З'єднуємо ось так. Буде у нас виглядати. Потім беремо три ось такі деталі і ось такі. І з'єднуємо. І одну, дві ось І з'єднуємо їх ось так. І ось у нас е, буде ось така ось товщина, і ось так от виглядати вигляд. І з'єднуємо це все ось так. Убираємо ось таку деталь, бо вона буде мішати. мішати. Беремо ставимо ось так. Ось такі деталі. І беремо ось таку деталь і ставимо от сюди. І у нас повинно все це виглядати ось так. Потім беремо три діжки, одну ставимо спереду, спереду, де ви хочете, де у вас буде перед, і дві ззаду. Ось так. І ставимо за двома, за перед двома діжками. Ось такий от наш, наш парус. Потім беремо ось такі деталі і ставимо їх ось так. Ось. Зараз я тут зміню, щоб він не мішав. Так. Потім ми беремо ось такі деталі і ось такі. І з'єднуємо їх всіх отак. І ви побачите навіщо. Потім беремо наш корабель і кріпимо ось так. Це буде виглядати, що човен хвилю робить перед собою.
Потім беремо дельфіна, чіпляємо ось так. Потім з'єднуємо все це ось так. Беремо акваланг, чіпимо ось так. Чіпимо ось так. А, а ці дві деталі буде як ось такий от флаг. І все, у вас мі- мініатюрний корабель появився. Ми зробили ось такий ось корабель. Він дуже класно виглядає. Ось моя рука. І ось який він длинний. Ну, я думаю, що це заслуговує лайк. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалось це відео. І напишіть в коментарях, що мені зробити далі. У мене ще є великий другий корабель, але це будемо робити в іншому відео. Ось так от все виглядає. Можна зняти парус. Ось так, і подивитися. Ось. І це у нас корабель, парусник. Ну, ось так от як все виглядає. Ну, з вами був Рома. Всім до побачення.